Вітаємо! Сьогодні покажемо нашу молоду посадку винограду. Ці однорічні саджанці були посаджені восени минулого року, а також була посадка вегетуючими саджанцями весною цього року в травні. Як видно, висота кущиків в середньому два з половиною метри. Те, що зараз бачимо, це посадка була восени, робилася восени. Перший кущик, це в нас, я собі таку підказочку зробила, бо забуваю назви, автограф. Бачите, як він виріс, хороший. Наступний саджанець – це в нас Біла Надія. Він теж також виріс величенький, дуже хороший саджанець. Далі йде саджанець, як не помиляюсь, то це Кузьмич. Так, Кузьмич. Це Кузьмич, зовсім виріс ось дуже добрий саджанець. І останній в цьому рядочку це саджанець Торнадо. Як бачите, він теж величенький виріс, дуже хороший саджанець. Другий рядочок, це буде в другому рядочку перший саджанець, це йде бананчик. Бананчик, ось бачите, який він великий виріс, дуже гарний саджанець, такий масивний саджанець. Потім у нас іде, це йде Верестюк. Також виріс він, бачите, який дуже хороший саджанець. Третій саджанець у нас трішки відстав у рості. Третій він чомусь сидів і сидів, дуже довго сидів, а потім пішов. Це риб, ребристий. Ну він відстав від цих, довго він дуже сидів, півліта сидів, не мог щось зрушити з міста, потім пішов. І останній саджанець в цьому рядочку, що садилися восени, це називається він у нас тут червоний монарх. Також бачите, що він виріс, такий масивний, весь хороший саджанець. Це ті саджанці, що садилися восени. Зараз покажемо ті саджанці, що садилися весною в травні. Перший саджанець першого рядочку – це у нас журавчик червоний. Також він, бачите, чистенький, весь підріс. Другий саджанець у нас іде, це Біла Леді. Ось він, також він виріс, дуже, дуже хороший саджанець, Біла Леді. І наступний третій саджанець – це Зоренька. Ось він, Зоренька, саджанець Зоренька.
В другому рядочку посаджено три саджанці. Перший саджанець – це купець. Ось він у нас такий, то, також, бачите, виріс дуже достатньо хороший саджанець виріс. Масивний такий саджанець. Наступний саджанець Алінка. Він трішки менший виріс, але також він весь чистенький, весь хороший саджанець. І третій саджанець – це Краса Дніпра. Також виріс непоганий саджанець, чистенький весь. Що хочу ще сказати, що два кущика, ті, що садили весною, тут дві ямки, вони пропали, не прийнялися. А от ті, що садили восени, ті всі пішли рости. Ці всі кущики пішли рости. І як бачите, по них вони всі чистенькі, без хвороб. Але в нас є і проблемні саджанці, які ми зараз вам їх покажемо. Оці п'ять саджанців, що ми зараз бачимо, вони висаджувались восени минулого року. Також восени садилися, прийнялися дуже добре, пішли рости. Зараз вам скажу назву. Перший – це дамський угодник, другий саджанець – це в нас полтавський манікюр. І третій саджанець, я пам'ятаю, це квазар. Вони також пішли рости. Ось він пішов рости, дуже хороший саджанець. І в цьому рядочку в нас два саджанці посаджено. Ті, що разом вони всі садилися, це в нас саджанець Голдфіндер і саджанець Дніпровський манікюр Фіндер. Чому ж проблема цих саджанців? Не всіх, а двох. Це дамський угодник, ось ви його зараз бачите перед собою, він захворів на мільдю. І захворів дуже сильно. Ось бачите, як він захворів, пішов весь хворіти. Весь хворіти пішов. І також пішов дуже хворіти дніпровський манікюр Фіндер. Ось бачите, також він пішов і захворів. Повністю захворів. Хоч поруч росте саджанець Голдфіндер, і він не захворів. Він чистенький, гарненький ось іде. На нього мільдю, мільдю цей кущик не вразило.
Хочемо також сказати, що ці два саджанці, які вразилися мільдью, ростуть поруч із дорослим виноградником. Ось бачите ці два саджанці, ось вони один і навскоси трішки другий. І поруч росте виноградник дорослий, який вже скоро буде достигати, і на ньому всі листочки, всі чистенькі, вражених немає. І навіть цей кущик, що садився на заміну цьому дорослому, він іде чистий і вражень мільдью на ньому не спостерігається. Не бачимо ніяких вражень. Хочу сказати, що обробка всього виноградника здійснювалась одинаковими препаратами і одночасно оброблялися як молоді саджанці, так і той виноград, що плодоносить. Остання обробка була проведена всього виноградника хорусом плюс плантафол. Як видно по кущику, по листочках, спочатку хорус спрацював, трішки хворобу присушило, ось такі коричневі присушило, але потім хвороба почала знову прогресувати. Ось вона почала знову прогресувати. Так як у хоруса дуже короткий термін дії, і, як видно, ці два гібриди нестійкі до мільдью. Тому потрібно обробити ще раз молодий виноградник. Вирішили обробити фунгіцидом Ревус Топ і додати до нього плантафол п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Також вирішили зробити кореневе підживлення всього виноградника сульфатом калія з розрахунку тридцять грам на десять літрів води. Калій також допоможе рослині боротись з хворобами. Перед нами виникло питання, що робити з цими саджанцями, які сильно вразились мільдью. Залишити їх, але буде багато неприємностей з хворобами, чи замінити на більш стійкі сорти. Можливо, ці гібриди, коли дорослі, не вражаються так сильно мільдью. Будь ласка, напишіть в коментарях, як нам правильно вчинити.